Доброго дня, шановні підписники, слухачі. Радий звернутися до вас в День ЗСУ зі святом Святого Миколая. Сьогодні річ піде про обслуговування підприємств в галузі ведення бухгалтерського обліку або запозичене слово аутсорсинг. На кожному підприємстві рахується або головний бухгалтер, або компанія, яка веде бухгалтерський облік з певними обов'язками. Наша компанія працює в цій галузі обслуговування більш ніж 30 років. З самого початку нашої діяльності ми започаткували цей вид діяльності, цей бізнес і ведемо його дуже плідно, щільно та якісно. Чому ми це започаткували? Тому що аудиторська компанія має в своєму штаті аудиторів, бухгалтерів та адвокатів-правників. Вони друг друга підтягують. Якщо є питання у бухгалтера стосовно юриспруденції, договорів, судів, є завжди адвокат. Якщо є аудитор, який вимагає якихось додаткових знань, притаманних бухобліку, проводки, ведення звітності, декларування, він звертається до бухгалтерів. Таким чином, цей трикутник працює бездоганно. Що стосується керівника підприємства, коли він вагається стосовно людини або підприємства. Наприклад, є головний бухгалтер. Він завжди поруч, він завжди вам допомагає якимись порадами, інформацією, довідки та іншим. Але є і компанія, яка також працює в цій галузі. І фахівців не один, як головний бухгалтер, а багато. І якщо складне питання, то компанія більш якісно цей обов'язок виконує. Що стосується особистості, а саме людини. Людина має такі <clears throat> свойства, як мати лікарняний, вагітність, відпустки, евакуація та інше. А компанія завжди, завжди працює в такому стані, коли не закінчується наша праця. Тобто ми працюємо 24/7 і завжди надаємо послуги безперервно. Тобто, якщо є питання, ми його вирішуємо. У нас нема якихось підстав, щоб не вирішити питання. У нас є заміняємость. Якщо одна людина відійшла, то інша її заміняє. Ось таким чином є переваги до звернення по веденню бухгалтерського обліку або аутсорсингу до нашої компанії. Вартість послуг, вона рівнозначна, абсолютно дорівнює вартості витрат на зарплату головного бухгалтера, але в цей пакет також включається юридичне обслуговування, супровід перевірок податкової, а також судові витрати, пов'язані з стягненням заборгованості або відбиттям в судовому порядку актів та якихось документів податкового органу. Звертайтесь, ми будемо щиро вдячні вам, якщо ви звернетесь з приводу ведення бухобліку на нашому підприємстві. З повагою, до нових зустрічей!